І всім привіт, мої друзі, з вами я, Hildo. І сьогодні я вам хочу розповісти одну новину, яку ніхто не знав. Да, друзі, на, на моєму каналі вже, як ви можете знати, два, е, сто, сто вісімдесят шість підписників, друзі. Всім да, дуже дякую, хто підписується на мене, хто бачив мої відосики і... І під, давайте продовжувати так, що і вибачте, друзі, і що буде конкурс на, на триста підписників. Просто в мене зараз немає часу зробити новий конкурс, того зараз я не можу е, вам заказати, чи буде конкурс, чи вообще, е, чи ні. То, будь ласка, ждіть нових конкурсів. На триста підписників може, має бути новий конкурс. І ще, друзі, хотів вам сказати, і ви всі хочете ска-, ви всі хочете відео про в мене з'явився новий конкурент. Так, друзі, в мене з'явився новий конкурент. І його звати містер Плей, містер Плейфан. Його е, ім'я, справжнє ім'я Павло. Він живе в місті Івано-Франківськ. І е, чого ви всі запитаєтеся вопро-, в-, вопросом, чого мі-, містер Плейфан став твоїм конкурентом? А, а я вам скажу, що можна сказати, що він знімає такий же самий контент, як і я. Е, і більше я не знаю, про що вам сказати. Ну да, він просто, можна сказати, про Майнкрафт знімає. Ну, це крутий хлопець. Будь ласка, підпишіться на нього, щоб теж. І ще, друзі, хочу вам сказати, що конкуренти вих-, це не, типа, не плагіатчики, це ті, хто має, ну, це ті, хто... Це ті, хто похожі на друг друга, скажу вам так. Це, це не плагіатчики. То, я думаю, за цього хлопця можна хоч поставити лайкосик. Ну, він реально крутий, я сам. Я бачив, що він, він знімає крутий, крутий контент. Ну, тільки мінус одному в ньому, що він знімає про іменно, знаєте, про, як вам сказати даже, про... Про Майнкрафт. Я вже це говорив, але він не мон-, не монтує. Він не монтує вообще. Того в нього так і мало підписників. А я монтую для вас, я роблю круті аватарки. І для цього відео теж зроблю круту аватарку. І ви всі в сообществі при-, о, проголосували, що краще зробити новий конкурент, того я і вам зараз розповідаю про цього конкурента. І е, ще, друзі, хотів вам сказати, він робить теж такі, ну, е, не такі круті аватарки, які я думав, но нормальні аватарки робить. Мені подобається. Ось, ось його канал, тип, е, і ще.
Е, й- в нього є, е, в нього є друг, і він зняв зняв відео, ніби, ну, як, як я- і ви запитаєтесь вопросом, як я, типу, узнав, де він живе. В нього він зняв відео, е, зима, е, чудово, типу, зима, чи я не пам'ятаю, можете подивитися, сам не знаю. Е, і ви про- подивіться, і він, і ви узнаєте, де він живе. Ну, я ж не кажу, ж, е, ну, я, мені подобається він. Я коли под- побачив його, то я в шокі був. Ну, я не знаю, як вам. Ну, добре, друзі, не буду вас довго задержувати. Дякую всім за ролик. Дякую за те, за те, що ви підписувалися. І за те, що ви мали. Ну, е, що ви підписувались на мене і мали можливість, щоб я. м, Бачите, а я тільки тоді на відео я не ходжу, не ходжу, було тільки всього двадцять п'ять чи двадцять, чи взагалі двадцять підписників. А я тільки, а я пам'ятаю, як я тільки радувався своїм десяти, десятими підписниками. Всім дуже дякую. І ще хотів вам сказати, що якщо в- на цьому відео набереться десять або п'ять лайків, то я знімаю відео, я, е, як зробити любе відео в CapCut, як я зробив з... Дякую за тридцять сім підписників. Як зробити таке ж саме. А ти швидше лайкай. Дякую всім за ролик. Підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.